Ferrexpo Cup – турнір з тенісу із такою назвою визначив у Горішніх Плавнях найкращих учасників одиночного та парного розрядів. Змагання мало першу категорію та зібрало юнаків і дівчат віком не старше шістнадцяти років із багатьох міст країни. У фіналі серед дівочих пар результати вийшли закономірними. До вирішального поєдинку дісталися фаворити. Лідерки турнірної сітки зі Свято-Петрівського Київської області Аліна Девлікамова та Олександра Пужаєнко склали одну із пар, яка вийшла до фіналу. Дівчата розповідають, як їм вдалося зберегти сили протягом тижня.
Не знаю, там відпочити більше, але якось воно так само набирається.
Так, ну, по-перше, відпочинок потрібен е, правильний, і його потрібно бути достатньо.
Ну, перша категорія турнір, ви вже першу граєте, і м, що надалі буде? Які у вас плани, які зав- завдання ставите?
Т Е турніри та I T F. І якомога більше там пройти.
Ну, рік який був складний для вас чи ні?
Так, складний.
Так. Кожен рік для нас складний під час війни.
За рахунок чого вдається підтримувати рейтинг, там, брати участь?
За рахунок тренувань, дисципліни, концентрації, там, ну, можна так сказати.
Скільки...
Е, ну, те ж саме, та також потрібно грати турніри.
Вже у фіналі Олександра та Аліна зустріли супротив з боку другої сіяної пари турніру. Нею був дует у складі Марії Поночовної з Києва та Єлизавети Кривої із міста Дніпро. Вони злагоджено діяли на корті під час тривалих розіграшів біля сітки та на задній лінії. У підсумку перемогу святкували Єлизавета Крива та Марія Поночовна сім п'ять, шість чотири.
Які відчуття?
Ну,
Втомленості, бо два матчі сьогодні обоє грали, півфінали і фінали.
да. Так, дуже втомилися.
Як сценарій гри був цей фінал?
Та ми просто грали, як ми вміємо, і все.
Да. Ми любимо гру, тому нормально. Не виклались наповну, але добре.
Так.
Е, Два сети, так? Ви грали?
Так.
Е, Де були складні моменти, чи все легко пройшло?
Ну, були складні моменти, але ж, ну, ми змогли, ми виграли і все.
Ну, враховуючи той факт, що ми весь час програвали, то було складно завжди.
Дует із Свято-Петрівського Аліна Девлікамова та Олександра Пужаєнко зупинилися за крок до перемоги у парному розряді.
Звичайно, були моменти, які сподобалися. Не вистачило витримки дуже. Були такі м'ячі, там, де можна було зіграти краще. Ну, більше всього витримки, але турнір дуже сподобався.
Не вистачило концентрації, і дуже сподобалося, що е, турнір, по-перше, і також я дуже рада, що в Україні зараз проводяться турніри.
У одиночному розряді FERREXPO Cup серед дівчат свій другий фінал провела переможниця парного турніру киянка Марія Поночовна. Наприкінці зустрічі вона ледве не повернула інтригу у матч. У безнадійній ситуації Марія відіграла два матчболи поспіль, але під час розіграшу третього припустилася помилки. У підсумку Марія Поночовна посіла друге місце у одиночному розряді. Тенісистка розповіла про свою тактику у ключові моменти матчу.
Залишатись спокійно, який би результат не був, завжди спокій – це основне. Не хватило трошки сил, вчора старалась викластись на повну і не встигла відновитися.
Два матчболи як вдалося відіграти?
Ну так, дуже напружено старалась втримати гру все-таки на своїй стороні, втримати в своєму ритмі, але трошки не додавила. Я дуже задоволена, бо це мій перший турнір після довгої перерви, тому ну, на вісім з десяти піде.
Завжди виборюєш з турнірів, з турнірів по два кубки.
Як, як коли. <laughs> Стараюсь, намагаюсь.
Переможницею одиночного розряду FERREXPO Cup була Варвара Єгорова із Києва.
Почала я дуже добре. Ось перший сет грала дуже добре, в другому сеті на початку щось гра не пішла. Ось потім я зібралася і почала вести, потім два матчбола програла і на третьому зібралася і виграла.
Ну, сорок нуль, які думки треба, як, чи атакувати, є такий вибір, да? Чи атакувати, чи обрати іншу тактику, там, захисну.
Я намагаюся тримати м'яч в корті і намагатися не робити помилок, сконцентруватися на тому, щоб не помилятися.
Цього року це перша твоя перемога, чи вже були перемоги?
Були перемоги тут. Я вже виграла другу категорію до чотирнадцяти, це моя перша перемога до шістнадцяти.
У юнаків парний фінал пройшов в не менш напруженій боротьбі. Володаря першого місця довелося визначати за допомогою додаткової партії тайбрейк. Найкращими тут стали представники Харкова Тимур Чуканов та Андрій Максименко. Вони виграли першу партію на тайбрейку першого сету сім шість, потім поступилися у другому сеті один шість. І вже на вирішальному тайбрейку святкували успіх десять один. До цього переможці парного розряду провели між собою одиночний фінал. В ньому Андрій Максименко поступився Тимуру Чуканову, який оформив у Горішніх Плавнях переможний дубль.
В парі гарно відіграли перший сет, в другому трішки так розслабилися, тайбрейк ідеально, на мою думку, відіграли.
Засмутився б, якщо в пару не виграли?
Ну, трішки, але пара, на мій погляд, менш важлива, ніж одиночка, тому радий, що одиночка вийшло виграти.
З якими відчуттями виходив на парний розряд? Так вже перемога вже була в одиночному, так?
Та ні, бо, ну, а вже ж важливо було виграти і в парі.
Я дуже радий, що ми виграли пару. Дуже гарно йшла подача і, і, і дуже гарно зіграли перший та третій сет.
Ну і про фінал трішечки розкажи.
В одиночці? Ну, там трошки не пощастило в першому сеті, а в другому я розслабився вже. І
Які у тебе враження від фіналу одиночного?
Ну, я добре відіграв, трішки були помилки іноді, але в цілому я задоволений.
Фіналістами турніру стали харків'янин Нікас Ніколаєнко та Захар Бондарець з Дніпра.
Грали добре. На парі могли грати краще.
Е, у першому сеті і в третьому сеті.
В першому сеті не, не повинно було тайбрейку, ми повинні були дожати ще раніше. Трохи не дожали, програли перший сет, потім зібралися у другому, гарно його зіграли, а, а в третьому щось суперники гарно зіграли, а десь і ми налажали трохи. Турнір в цілому дуже хороше враження від нього.
Ну, ігрову практику отримав достатньо цього року. Непростий рік, непросте положення в країні.
Е, так, але хотілося б більше турнірів. Дуже мало.
Так, Ф Т У, робіть турніри більше, ми готові грати, будемо збиратися, грати турніри.
У січні в Горішніх Плавнях планується проведення наступного турніру Федерації тенісу України, який вже матиме другу категорію і проводитиметься серед тенісистів віком до чотирнадцяти років.